Закон Міллера також відомий як чарівне число сім плюс-мінус два, і він є продовженням нашого попереднього закону. Він стверджує, що середньостатистична людина може одночасно отримати в короткостроковій пам'яті близько семи плюс-мінус два одиниць інформації. Ем, це якби і до попередніх пейволів, і до різних також прикладів. Ця межа визначає обсяг інформації, яку людина може ефективно прийняти та обробити в певний момент часу. Цей принцип важливий у дизайні, особливо коли ви проєктуєте інтерфейси, оскільки він підказує, що інтерфейси, інтерфейси повинні бути спроєктовані так, щоб користувачеві було зручно і не доводилось надмірно обробляти дуже велику кількість інформації, тому ділимо її на певні групи. Наприклад, коли ми порівнюємо, ну, наприклад, зарядні станції, да? Як ми бачимо, сім плюс-мінус два, у нас тут чотири, можемо додати ще, але це достатньо зручний інтерфейс, коли ми порівнюємо їх між собою. Якби їх тут було п'ятнадцять, було б вже менше зручно, тому що важко утримувати увагу. Повертаючись до цінових пропозицій, у нас є тут чотири. На попередньому екрані ми бачили, що їх також чотири плюс-мінус, два, тут також чотири, що допомагає нам з легкістю порівнювати їх між собою. Amazon. У Амазона там сотні тисяч товарів різних, але е, вони знаходять можливість їх разом е, групувати. Да? Як ми бачимо, чотири групи, в кожній з груп по чотири різних товари. Зрозуміло, да? Ось такий закон Міллера. Можете також про нього пам'ятати, коли ви проєктуєте інтерфейси, особливо, якщо ви працюєте з e-commerce, де кількість товарів зазвичай велика. Розбиття великих обсягів даних на менші, керовані групи, списки, категорії або візуальні блоки допомагають зменшити когнітивне навантаження на користувача і зробити ваш інтерфейс легким і зручним.